Друзі, усім привіт! Доброго ранку! Я свій ранок розпочинаю з приготування млинців. Молодшій доньці буду готувати, вона зранку зазвичай їх їсть останнім часом. Ну і ми з чоловіком також щось трохи візьмемо. Я буду готувати пів порції, можу вам написати під відео на цілу порцію, буду зараз казати, як на пів порції. Це десь, не знаю, великих млинців, можливо, 6. Так, значить, на пів порції нам потрібно стакан, чашка молока. Чашка, потім напишу під відео, скільки це. Тут от така міра, one cup є. Значить, чашка молока, його треба підігріти, я підігріваю в мікрохвильовці десь на хвилину. Ну, не кип'ятити, але щоб воно таке трохи гаряченьке було. І чашка така сама борошна. Я беру ось таке біленьке, але іноді змішую його з цільнозерновим. Потім 2 столових ложки авокадо, олії, але, можливо, і іншу можна брати, але я беру без особливого запаху. Потім 2 яйця курячих, я окремо збиваю у мисці, тому 2 миски, білки і окремо жовтки. Потім ще нам що необхідно? Цукор. Я беру 1 столову ложку з гіркою такого коричневого, можна білого, якого завгодно, у мене просто такий. І, мабуть, 1 десь четверта чайної ложки солі. Приблизно так, я потім покажу, скільки я беру. Так, ну і все. Зараз буду змішувати інгредієнти, окремо білки і всі інші інгредієнти в іншій мисці. І покажу, як потім смажу. Так, друзі, ось я взяла свою, бачите, це не чайна, це ще менша якась ложечка. Я взяла і поклала, не знаю, ось, та що ж таке воно вже, наче приклеїлось до ложки. Тобто трохи, можливо, 1/3 десь, можливо, 1/4, але трошки, не дуже, щоб солене було. Так, і додаю. І ще я забула сказати, ось я вже додала сюди сухі, такі трохи вологі інгредієнти, зараз молоко підігрілося. Забула сказати, що я додаю воду. Десь, не десь. Тут є така міра, 3/4 цієї чашки. Ось я стільки додаю гарячої води, теж підігріваю в мікрохвильовці. Так, ну ось і все. Тепер оці інгредієнти зараз буду перемішувати, додавати потроху молока, а це білки збивати. Зараз з вами ось так спробую додати.
Не одразу все молоко. Щось там хтось кричить на вулиці. Щоб не було грудочок, я спочатку додаю в суміш молоко і ось так перемішую. Можливо, зараз все якось не так йде, як зазвичай, бо лівою рукою роблю. Але отак перемішуємо. І вже тільки потім я додаю молоко, що залишилось, там його трохи. Ну, щоб вам було зручно перемішувати. Так, зараз я <laughs> правою рукою перемішаю добре, потім додам молоко, що залишилось, ну і зіб'ю яйця, білки. Тобто. Ось я вже взбила свої білки, вони ось такої консистенції, не дуже сильно там взбивала, працювала. Це що були маленькі дірочки. І зараз буду додавати у своє тісто шим'як. Так, Соломія вже чекає на свої млинці. Так, перемішуємо. Вони ще, тісто, воно ще має постояти десь хвилин 15, але ми цього робити не будемо, бо донька вже дуже сильно хоче їсти. Зараз поставила розігріватися пательню, на якій буду робити млинці. Ну і будемо смажити, покажу вам також. Це молодша донька знімає, я попросила її. Ось такі дірочки виходять. І зараз буде смажитися млинець. Так, ну тепер вже час перегортати його на іншу сторону. Так, перший трошки засмажений, але то нічого. Ось такий в нас виходить млинець. Зараз ще на іншій стороні посмажимо і будемо інші смажити. Ну що, я зробила собі сніданок. У мене на сніданок сьогодні омлет. Він вже трохи змешався, бо я трохи його під'їла, коли готувала собі тарілку. Потім шматочки такої ковбаски з індички, мій млинець, що я робила, помідорки, огірки, вже надкусила один, бо дуже голодна, і оливки. Та ще зробила собі з авокадо, передавила отак виделкою. Додала туди сік лайму, сіль, і спеції з Trader Joe's, такі гостренькі, там трохи перчику є. І я зазвичай додаю ще Пармезан, але його не було, треба купити. І дуже смачно виходить. І ще кунжутне насіннячко і апельсиновий сік. Все, буду зараз снідати. Всім смачного! Гадайте, друзі, де ми? Не пройшло і тижня, мабуть, ми знову в магазині COSTCO щось треба трохи докупити. А взагалі-то в основному немає овочів. Список у нас є, зі мною Соломія. Тож зараз підемо і заодно покажемо вам. О, поки ми там ще не дійшли. Подивимося квіточки. Тільки подивимося, я нічого купувати не буду. Це якесь щось нове. Не знаю навіть, що це. Воно так виглядає. Гарна якась рослинка, квітне. А тут, ну, вище мене, мабуть, мене дві тут сюди влізе такої висоти ці рослини. А, це сливи, plum tree. Так, це сливи, це клен якийсь, також якийсь клен. Ну і все. А ні, є ще інша сторона. <clears throat> Зараз ще подивимося, що з іншої сторони тут є. Так, ну тут якісь сукуленти разом. Я в рослинах не дуже розбираюся, не знаю назву, де багатьох, а може і всіх. Так, це якась ялинка, секвоя. Секвоя також продається. Так, ну і тут в COSTCO часто дуже продається цитрусові. Лимон, мандарин, лаймон навіть є. Угу. Так, ну все, нам квіти не потрібні. Подивилися з вами трохи. Оце ще є і чері. Якась бідна худенька рослинка, вона наче хвора. Так, і тут же якісь квіти вже всі пов'ялі. Так, і ще і авокадо також є. Хотілося б мати на своєму подвір'ї авокадо, але знаю, що в мене воно щось не виросте. Я лайми зібрати ніяк не можу. В минулому році вони виросли, але хтось їх понадкусював. Так, добре, пішли з вами туди, куди приїхали ми, в овочі. У мене сьогодні такий маленький помічник. Вона зі списком, в неї все написано ось отут. Вона буде відмічати, а я буду вибирати зараз авокадо.
Це органічні написано. Я беру зазвичай ті, які мені подобаються візуально. А візьмемо оці. Вони коштують майже, не майже ось, 14 доларів. Ну і ще, звичайно, буде податок на касі. Так, авокадо, це мій чек. Тепер нам потрібні помідори. Ох, і оці гарні помідорки. Зараз ось тут ми беремо і такі, але вони якісь зелені сьогодні. Не будемо ці брати. Візьмемо, подивимося на оці. Минулого разу такі були вони з пліснявою, тому я їх не взяла. Але сьогодні треба обов'язково подивитися. Ага, також є пліснява. Там, там, там. Мабуть, я теж візьму і сьогодні оці. Так, трохи повибирати можна. Мені сподобались оці. А ну, зараз ще подивимося. Ой, тут пліснява. Мамочки. Чого не всі з пліснявою? І тут також пліснява. Ах. Я не хочу брати з пліснявою. Так, зараз без камери вибираю, бо так не бачу. Так, помідорки вже вибрали. Зараз, коли дійдемо з кавуном, я покажу, що ми взяли. Тепер треба помацькати, постучати по кавунах. Ми цього року ще не брали, не їли. Вони коштують 7 доларів. Тож зараз повибираємо один і візьмемо на пробу. У візочок вже поклали, ось помідори взяли, наче вони без плісняви. Взяли перший в цьому році кавун. І я хотіла диню, але вона чогось без аромату, без жодного. Подивимося, чи буде смачно, чи ні. Зараз ще інші фрукти, овочі будемо брати. Мені потрібні були груші. Ми минулого разу ось такі брали. І зараз я тут повибираю, які мені подобаються. Ну, наче оці добрі. За скільки? За 8 доларів. Так. Взяли огірки, огірки. Груші. А чого їх так мало? А ну зараз подивлюсь в інших. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пакет більше в 2 рази. Зараз подивимося інші. Вже в усіх там 7 штук. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. О, тут 8. А ну.
Подалі візьмемо, подивимося. Ні, такі там хтось взяв. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 повинно. Хтось один, мабуть, взяв одну. О, а то зовсім прям. Так. А ці покладемо на місце. Хтось взяв одну грушу. До речі, я часто бачу, що тут хтось щось десь може свиснути. Обов'язково, якщо це стоїть або якась там вазочка з 3 штук, або ще щось для кухні. О, тут які гарні персики. От вони на вигляд виглядають гарні, а чи смачні вони? Так, зараз ми щас в персиках ще трохи поперебираємо. Ще є такі персики. І я, мабуть, візьму одні якісь. Мені здається, якісь треба обов'язково взяти. Оце які біленькі наче. І вони, не знаю, якісь тверді виглядають. Можливо, ні. Так, мабуть, ми візьмемо зараз персики. Соломія, хочеш персики? Do you want some peaches? Ага, значить, беремо. Ми прийшли у відділ з сирами. Нам потрібен пармезан, щоб додавати його або до пасти, або у перетерте авокадо. І хочу просто подивитися, які тут є сири, які ми брали. Тут якесь халапеньо, хабанеро, халапеньо, чеддер. Ні, такий не потрібен. Так, ось тут є сир Point Reyes. До речі, ми туди їздили, але я не знімала. Так, ні, такий, мабуть, не хочу зараз. Є з пліснявою, але також не хочу. Не знаю, щось я останнім часом з пліснявою не дуже то сильно люблю. А можливо, зроблю перерву і потім захочу їсти його. Так, Ярлсберг. До речі, оцей сир ми раніше часто брали, але чоловік перестав їсти сири, і тому Соломія в мене не їсть, а одна я такий не з'їм. Так, що ще тут? Гауда, ще якась гауда. Угу. Так, а ми прийшли за пармезаном. Так, ну і що буду брати?
Так, мені подобається оцей, бо він маленький і він коштує 11 доларів майже. А дата до 26-го року підходить. Парміджано, Реджано, органік іще. Мабуть, ми такий і візьмемо. Так, взяли. А раніше ще брали отакий сири набір. Тут зверху з пліснявою. І дуже смачно їли. Потім на хлібчик, на тости, на фінкріспи намазували. Отакий сир також брали. Зараз поки не беру. Так, це якийсь ого, aged cheddar cheese. Це якийсь зістарений чеддер. Так, ну і ще це теж щось новеньке. З Pepper Jack. Просто білий чеддер, medium cheddar, і він вже нарізаний. Ну, якщо б мене Соломія хоча б такий їла, я би взяла, мабуть. Коштує він такий 10 доларів. Все, пішли, покажу, що ми вже поклали до нашого візочку. І підемо далі. Нам ще треба взяти паперових рушників, бо вони зі знижкою. Так, що я не показала? Ми останнього відео, яке я зробила, це я вибирала персики. Взяли отакі. Вони наче, да, білі персики написано. Ох, я маю надію, що вони хоча б смачні будуть. І соковиті. І ще взяли огірки. Огірків хотіла взяти два пакети, але щось там було їх не дуже багато. Так, і в цьому пакетику це курячі гомілки. Ось так, коштують вони 12 доларів, три отаких пачечки в кожній, здається, чи по 5 штук. Так, все. Пішли далі. Ми тут стоїмо, вибираємо морозиво. Є два варіанти в нас, які ми хочемо взяти. Ось таке мелона, а там манго, strawberry і диня. Коротше, диня, манго і полуниця. І ще ми брали якось такий ніби написано сорбет, і він в половинках фруктів. Зараз вирішуємо, що взяти. Я навіть он, це pineapple, а десь я бачила і дуріан морозиво. Так, зараз повибираємо і візьмемо щось собі.
Я ще не засняла, як ми взяли креветки вже заморожені, деякі вже зварені, відварені, деякі сирі. Оці сирі, це я собі взяла, а чоловік в мене до супу до свого додає такі відварені вже креветки. А що ще я взяла? А, ми взяли таке морозиво ось це. Ось що. Тут 24 упаковки. Так, і нам залишилось купити сік. Так, нам залишилось купити сік і заодно подивимося з вами, що тут ще продається. Є отакий імбир, лимон, ананас напій якийсь. Цього всього, мені здається, я десь тут тільки мачу, не мачу, а камбучу пробувала, а все інше ні. Бо там зазвичай дуже багато цукру. Тут якийсь чай лимонадний. Так, ще потім щось дуже популярно асаї. Асаї, акаї. Так, ще, ого, гранатовий сік. Якби в мене його Соломія пила, а ну подивлюсь. Так, гранатовий сік. Можливо, їй розбавляти його, і вона би пила. Так, а ну я спробую його взяти. Можливо, захоче. Ще он тут якісь зелені напої. Зараз навіть, <clears throat> що там? Огірок, селера, грейпфрут. Ну, це можна і вдома зробити, а вже зроблено. А,
I see the orange.
угу, orange juice. Отут є mango passion fruit, coconut juice. Коротше, всього намішали там, а ми прийшли за оцим соком. Зараз я в одну руку. А, так, цей під мишку. Ох, він важкий. Ой-ой. Так, коштує він 15 доларів. Пішли поставимо в візочок, аби не впустити. <laughs> Так. І нікуди вже ставити. Так, зараз поставлю. Якось камераман.
Ра-та-та-та.
Так, ми вже взяли бекон заодно з вами. Зараз подивимося, ось він. Беру такий колумбус з яєчнею на сніданок. Так. І тепер нам потрібно ще взяти соду для прання, я її додаю. Соду, родзинки, соду, родзинки, фісташки.
Huh?
І, мабуть, все. Ну і трохи подивимося з вами. Соду завтра завжди треба, не треба шукати, ось вона стоїть. Її кожного разу кудись переставляють. Тут якраз нікого немає. Всі розійшлись. Тиша така. Нічого не... Важкенько. Що важкенько, бо тут її 6 кілограм. Так, куди поставити, куди поставити? Соломій. Ой, зараз. Ось так ми їдемо, веземо цей візочок, бо Соломія на мені лежить, стоїть на візочку, і ми так їдемо. Йшли ми йшли і побачили, я минулого разу взяла, але вже ми його відкрили, його банку. Ось о. Огірочки, дуже смачні. Візьму, бо, можливо, бачите, їх тут не дуже багато, можливо, вони зникнуть і з'являться вже не дуже скоро. Тому візьмемо огірочки, нехай стоять. Так, їдемо далі. Друзі, дивіться, що я знайшла за 11,69. Це я вперше таке бачу тут. Органічне Sweet Potato Sticks. Це такі палички з батату солодкої картоплі. І мені щось здається, що, можливо, треба взяти, а вдруг Соломія захоче таке їсти. Так, тепер пішли далі шукати щось. Мабуть, в Костко <laughs> неможливо не купити поза списком щось. Йшли ми, йшли, побачили за 18 доларів майже такі батончики протеїнові. Соломія пообіцяла, що вона їх спробує хоча б. Тут є чорний шоколад з солью, з горішками, peanut butter, забула, як цей горішок із чорним шоколадом, і мигдаль з солью, із карамеллю. Це буде смакота. Ми колись такі, до речі, брали, але потім якось перестали. Вон Соломія вже висне. Так, їдемо, шукаємо бекон. Ой, не бекон, а ізюм. Не ізюм, родзинки. Так, цього вже ми брати не будемо, але воно ж яке гарне на колір. Так, тут ube, це овоч, не пам'ятаю точно, здається, наче картопля така. І все розфарбовано в фіолетовий колір. Мабуть, додано щось з цього ube. І в основному тут такі печеньки, ще й мигдаль. І коштує таке фіолетове щастя 7,29. Не знаю.
Можливо, і... А, Соломія. Може. Можливо, в Соломії скоро день народження. Можливо, таке фіолетове і треба взяти. Візьмемо, мабуть. 20. А в кого алергія на горіхи, то що? А, ладно, спробуємо. Без дня народження. Ну, в смислі, не без дня народження, на дні народження не будемо такого давати, а самі спробуємо. Зараз ще я почитаю, що там в складі. Покладемо на місце, бо я щось там почитала, тут он такий склад. Можливо, воно щось там і корисне, але з самого ube тут тільки flavor написано. Смак. Смак ube. Не будемо брати таку фіолетову смакоту. Так, ми вже сидимо, їмо свій хот-дог, піцу. Ще налито тут сода у Соломії. Так, я тільки половинку <laughs> Lemonade. Я налила собі, половинку розділила Соломії, оця частина, ну, можливо, вона відкусить, і мені з усім підряд. Тут у нас що зараз? Ось так, мабуть, видніше. А тут у нас кетчуп у мене. Кетчуп, гірчиця і огірочки. Так, і ще забула сказати, що весь наш візочок, все, що ми купували, на 278 доларів. Ще купили, зараз встану, покажу, взяли родзинки. Ось такі. Ой, ну, коротше, зрозуміли. Ви ось такі родзинки і ще фісташки. Соломія їх потрошку їсть інколи, але тільки інколи. Ну і все. Зараз поїмо і будемо їхати додому вже.
Сьогодні в мене на сніданок я приготувала салатик із помідора, огірка, кінзи та перцю. Порізала дрібненько так. Потім підсмажила грибочки з цибулею і трохи додала індички, з індички, бекону з індички. Це два слайси шинки. Потім яйце підсмажила, два сухарики Фін Крисп. І це корінець із соус, мабуть, кімчі називається. Ну, таке гостреньке. І апельсиновий сік. Зараз буду снідати. Всім смачного. На обід у мене курячий супчик з вермішелькою.
Такі сарденька. І також з горошком і морквою. Так, і це тако, мабуть, вони називаються, з м'ясом, сиром і сальса соус. І тут салатик з капусти, огірка і помідори. Зараз буду обідати. Всім смачного.
Вирішила засняти собі, так сказати, на пам'ять, бо таку картинку наблюдати неможливо, коли оці дві красуні лежать поряд, сплять. Вони терпіти одна не можуть. Я не знаю, що сталося, але вони дружили тільки, мабуть, один рік. А може, ще менше. Да, так. А тут, можливо, Кітя прийшла, коли Мурка не бачила. Але ось так от поряд вони ніколи не сидять. Вони починають гризтися, бити одна одну, не знаю чого. Хоча їм ділити нічого, їжі в них предостатньо, не знаю. Іграшки також в них є, але щось. Я не знаю, хто задирається, мені здається, Мурка перша. Вона Кіттю починає лапою бити, а потім та й, звичайно, відповідає. Ой. А так вони ось поряд якось <laughs> лежать так незвично.